Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким, привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся із вами віршиком потішним. Добрий ранок, мої любі! Погляньте, куди ми з вами сьогодні потрапили? Так, ми потрапили з вами у сад. Вже настала осінь і прийшов час збирати урожай. Давайте розглянемо, що я назбирала у саду. Що це в кошику? Так, це яблучко. Якого воно кольору? Червоне. А яке за формою? Так, кругле. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. А це що? Так, це груша. А якого вона кольору? Зелена. А чи схожа вона за формою на яблуко? Ні, молодці. Як достигнуть, наче мед. Важко вирвати з тенет. Бджіл від них не відігнати, хочуть також смакувати. А це що? Так, це абрикос. Абрикос смачний, м'ясистий, мов янтар він золотистий. А це що? Так, це сливи. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи. На варення, в пироги, наминать за дві щоки. Що це в кошику? Так, це виноград. Ось цукерочки підряд. Це дозрів вже виноград. Бджоли ягідки псують, нам зірвати не дають. А зараз давайте спробуємо скласти розповідь про один із цих фруктів. Я буду починати, а ви дивитеся на картинку та допомагати мені. Цей фрукт називається груша. Вона жовта. А ще груша дуже схожа на лампочку. Всередині груші є насіння. З груш можна зварити варення та компот. Дуже щедрий врожай дала нам осінь. І сьогодні я пропоную нам з вами зварити компот. Для компоту потрібно обирати тільки фрукти. Допоможіть мені, будь ласка. Яблуко можна покласти у компот?
Так. З абрикос можна зварити компот? Звичайно, можна. А цибулю покладемо у компот? Ні. А сливу? Так. А буряк можна покласти у компот? Ні. А грушу покладемо? Так, молодці. А чому ви не обрали буряк та цибулю? Так, бо це овочі, і з них компот не варять. Ви вже, напевно, втомилися, тож давайте відпочинемо. Готували пальчики і повторюємо за мною. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Сьогодні я пропоную зробити грушу. Для цього нам знадобляться ось такі вже вирізані грушки, листочок та череночок. Череночок – це та частина, на якій тримається листочок. Беремо нашу грушу та згинаємо її навпіл. Так само робимо і з іншою грушею. Тепер на аркуші білого паперу нам потрібно розташувати наші половинки груш і за допомогою клею приклеїти їх до аркуша. Беремо одну частинку, змащуємо її клеєм.
Прикладаємо до паперу і притискаємо серветочкою. Вона допоможе нам приклеїти та прибрати зайвий клей. Тепер беремо другу частинку і теж змащуємо її клеєм. І приклеїмо іншу частинку до аркуша. Гарненько притискаємо серветкою, також прибираємо зайвий клей. Ось така грушка у мене вийшла. Але їй не вистачає ще листочка, а листочок у нас тримається на черенку. Тож ми з вами зараз беремо череночок, змащуємо його клеєм і приклеїмо вгорі нашої груші. А до нього будемо приклеювати листочок. Змащуємо його клеєм та притискаємо до паперу. За допомогою серветки прибираю зайвий клей. Робіть свої груші та надсилайте мені фотографії, а я буду дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей!